Вибити м'яч гравцям Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тут без фолу вважає Копієвський. Дозволяє далі грати. Момент Соколов на правий фланг. Когут під ліву ногу. Когут. Когут віддає передачу. Дедух пробиває по воротах. І зараз подача. Якраз Різник вистрибував. Підбирання за господарями. Дієго. Дієго пробиває по воротах. Людина, яка дуже добре вміє стандарти подавати. Зараз Юрченко виконує подачу Шастал. Перший футболіст в штрафному грає. Головою м'яч підбирає Калітвінцев. Ще один навіс. Когут підключає Соколова. Соколов в штрафному. Прострільна передача. Дуже спокійно Володимир Салюк підбирає м'яч, але одразу втрачає його. Дієго з-під двох. Момент не завершується. Ні, не завершується забитим м'ячем. Вільний удар призначає рефері. Ну, два вже дуже хороших гольових шанси на сімнадцятій хвилині. У лівого берега було прострільна передача з планом. Передачу Калітвінцева заблокували. Мапента з дальньої дистанції. От він перший удар. Належно Віктору Копієвському. Не свистить, дає грати. От подібну боротьбу він сьогодні ігнорує. Рашиця класно розкрутив Соколова. Арі Моура на правому фланзі. Моура зміщується, виконує передачу. Мба у штрафному. Мба пробиває по воротах. Кравець. Кравець до бокової лінії. Далі нам Мба передачу. Банада ніби непогано заходив в цю боротьбу, але не вдалося її виграти. Косовський! Шикарний підкат. Красна дія у виконанні центрального півзахисника з лівого флангу. Подача від Калітвінцева. Момент між штрафного майданчику. Сідний не вибиває. Падіння. Копієвський мовчить. А на газоні залишаються двоє футболістів харківської команди. Кравець з лівої подачі у штрафний майданчик. Володимир Салюк з дальньої дистанції. Салюк в стійку. Кравець добиває, але це з розряду небезпечний момент і удар в аут у виконанні Василя Кравця, але перед тим Моура дуже здорово Капінуса вмикає. Капінус подача у штрафний. Банада головою. Моура. Моура на виконання. І це один нуль. Забиває Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Пента, на щастя, для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять насправді не пробив по воротах, тому що він намагався таке враження дістатися до м'яча, там зрикошетило до Арі Моури. Ну і потім тут елегантність виконання цього удару сьомого номера. Вау! Прийшла від Калітвінцева закидання вперед. Мба. Зачепився за м'яч Мба. На Рашицю віддав. Рашиця. Рашиця у штрафному майданчику. Удар! По воротах не влучає. дев'ятнадцятий номер. Буває м'яч Володимир Салюк.
Це передача вперед на Мба. Якщо немає офсайду, це може бути дуже хороший момент. Арі Моура. Моура, Моура, Моура під праву протягує, пробиває. Когута, Шастал. Знову правий фланг і знову звідси подача у штрафний майданчик. Сідней добігає, пробиває по воротах Сідней. Мба. У штрафному Мба прострільний пас виконує. Дедух. Подача у штрафний майданчик від Дедуха. Ух! Підбирання з ударом по воротах. Варакута на кутовий переводить. Закидання від Синиці на Шастала. Шастал добігає до м'яча, заходить у штрафний. Прострільна передача низом від нього. Рашиця, проти нього Соколов, Рашиця, і Рашиця йде обігрувати. Механів на виході. А Руслан Дедух, удар від Дедуха відбуває. Голкіпер, добивання немає. Оце класична атака лівого берега в другому таймі. Здебільшого вони не проходять. Зараз м'яч навіть до Приходька долетів, але Клім нічого з ним зробити не зміг. Сідний, подача Сухоручко! Удар по воротах. Варакута забирає. Синиця бачить забігання партнера на Войцеховського, виконує пас. Данило Варакута зупиняє м'яч перед собою. Войцеховський грає на Олега Синицю. Синиця у штрафний майданчик заходить Синиця під ліву ногу. Синиця, простріл! І Віктор Копієвський фіксує перемогу Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять в першому, наголошую, матчі плей-офф між цими командами.